Доєднується Франак Вячорка, радник законообраного президента Білорусі Світлани Тихановської. Франак, вітаю вас, радий вас бачити.
Вітаю. Вітаю, взаємно.
Ми зараз, ми зараз багато бачимо інформації, надходить із Білорусі. Видно, що російські війська починають відводити свої втомлені так звані батальйони в районі Гомеля, вже вони повертаються. І так само читаємо дуже багато інформації про діяльність підпілля, особливо на залізниці підпілля, яке діє білоруське, і там досить вправно пускають потяги із, власне, з технікою під укіс. І там є великі затримання серед залізничників, працює ка де бе білоруське. Можливо, ви знаєте, ну, в мірі можливості, хто ці люди, як їм вдається це робити, скільки людей ка де бе затримало, що з цими людьми взагалі?
Е, так, це насправді триває підпілля. Ну, може, не пускають цягніки е, поки що, але роблять все, щоб ці потяги не переміщалися в бік України. До прикладу, було кілька разів, кілька акцій, коли потяги з провіантом для російської армії не змогли виїхати в свій час. Вони знищують, я маю на увазі партизани, знищують релейні шафи, цю, це обладнання, яке відповідає за логістику залізниці. Кожного дня затримують працівників залізниці. Ви знаєте, що залізниця в Білорусі – це найбільша компанія і в найбільша організація, підприємство. І в двадцятому році на залізниці були найбільші протести, найбільші страйки. Лояльності до Лукашенка там немає. Ну, але окрім залізниці теж інші підприємства бунтують. Бунтують не тільки робочі, бунтують теж менеджери, тому що зараз після введених санкцій почав, почав, почався такий конфуз, паніка, хаос. Вони не розуміють, як зараз існувати. Раніше це все йшло на Захід, зараз Захід закритий, а Росія не готова дотувати білоруські підприємства і економіку. Тому зараз ми в такий критичний для Білорусі момент, коли може відкритися вікно на нові протести.
Франак, скажіть, будь ласка, ви знаєте ситуацію краще за нас, звісно. Зараз настрої в середовищі військових. Ми, звісно, читаємо багато різної аналітики, але хотілося почути від вас, що планують, які перспективи взагалі оголошують для себе особисто військові, які виводять на полігони для бойового злагодження, якісь постійні маневри вздовж українського кордону проводяться, але все одно, що говорять ці люди?
Ми знаємо, що більшість не хоче воювати проти України, але дуже мало інформації надходить з України, дуже мало хто дивиться українське чи незалежне медіа. Я знаю, що не можна ем, виправдовуватися тим, що ми не знали, що пропаганда, але так є. Їх тримають в казармах, ті, які по ротації при кордоні з Україною, їм взагалі кожного дня проводять політінформацію, де розповідають, як Зеленський бомбить власні міста.
І е, вони спробують якось переконати військових, що війна не, війна непозбіжна. Ну а ми через свої канали зі свого боку робимо все, щоб довести їм правду. Там вже було декілька ротацій різних частин. Була Берестейська бригада, потім Вітебська бригада на кордоні з Україною. Вони потім зібрали понтонний мост, потім розібрали понтонний мост, когось підвели до кордону, відвели. У мене таке, таке відчуття, що військові так симулюють активність підготува-, підготування до е, втручення е, до, до, в Україну, але так насправді саботують. Роблять все, щоб це вторгнення не відбулося. Мені так хочеться вірити, ну а ми зі свого боку будемо робити все, щоб підня-, піднімати кошти для Лукашенка, якщо це відбудеться.
Ну, дуже багато, власне, є зараз інформації, обговорень з приводу того, що Лукашенка намагається всіляко зіскочити із цих даних Путіну зобов'язань, втрутитися в цю війну, тому що він прекрасно розуміє наслідки і для нього особисто в тому числі, тому що якщо туди підуть двохсоті, а білоруси це все ж таки не росіяни, то його режиму може дуже швидко, як то кажуть, прийти великий капут. Тому як довго, можливо, він зможе маніпулювати Путіним або маневрувати навколо Путіна, щоб, даючи обіцянки втрутитися в війну, все ж таки в неї не вступати?
Слухайте, я не впевнений, що це він тут крутить Путіном. Я думаю, що просто оточення, яке біля Лукашенка зараз, воно не встане переконати військових. Вони підкармлювали на протягом багатьох років силовиків, КГБшників, спецслужби, але вони ніколи не взрощували лояльність серед військових. І ясно, що коли буде загад, наказ, хтось піде його виконувати, але теж не ясно, чи всі, не ясно, чи не розвернуться і не підуть на Мінськ ті самі військові. Тому я не впевнений, що це Лукашенко, який тягне. Я думаю, що це генерали, штаб, військові. Вони чекають на цей момент, коли просто Лукашенко, ну, втратить контроль, контроль над ситуацією. З іншого боку, теж сподіватися на якийсь військовий переворот білоруських, пробілоруських силовиків не доводиться, тому що цілий південь Білорусі зайнятий російськими військовими. Мазир, Гомель, Петриков, Калінкович, Ліда. Майже в кожному місті є військова бригада чи батальйон, чи, чи якась там частина російської армії. І коли половина, не половина, а треть твоєї території під цим контролем знаходиться, ти, ти ну, не в стані робити якісь внутрішні революції чи переворот.
Франак, скажіть, будь ласка, а яке ставлення місцевого населення, звичайних людей до такої російської окупації, прихованої, але тим не менше окупації, як вони до цього ставляться?
Ну, вчора була інформація, там дівчини розповідали, що от прийшли солдати російські п'яні, почали приставати до дівчат, лаятися матом. Буває, в склепи, в, в, в крамниці випускають їх там росіян. Вони без знаків відрізнення, вони чисто в зеленої уніформі приходять і починають там качати свої права. Є недовіра, є е, страх, тому що це як зелений чоловічок, я думаю, що українці дуже добре розуміють, ніколи не знаєш, що від них чекати. Ну, але те, що в мене є, я сам служив війську на кордоні з Україною, у нас ці військові, які повинні були допомагати російським військовим, вони зараз якось відсунуті від цієї роботи, тому що, як мені сказали, росіяни їм не довіряють. Навіть це, це проти, протиповітряна оборона, радіолокаційні війська, навіть радіолокаційним військам росіяни не довіряють, тому що коли в Росії суспільство підтримує війну, в Білорусі ніколи не побачиш стадіони на підтримку цієї провока-, провокаційної братозабойчої війни.
Добре, якщо таке сприйняття серед населення велике, ми розуміємо, що Білорусія знаходиться, Білорусь зараз знаходиться в складній ситуації, фактично теж окупації часткової. А на ваш погляд, чи в випадку, не дай Боже, прийме рішення батька, що варто йти, народ зможе якось сказати своє гнівне ні? Ну хоча б не боячись, не криючись, вийти на якісь акції протесту? Чи все ж таки протестний дух в Білорусі зараз поки що, ну, скажімо так, притиснутий до землі отими страшними заходами розправи, які влаштував батька, коли було придушення революції вашої?
Ну, я відразу скажу, мені страшно не подобається слово «батько», тому що ми його в Білорусі ніколи не вживаємо, але його завжди вживають в Україні. І я думаю, що це, це відчуття в Україні такого розчарування Білоруссю в цій, ну, в, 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 в цій війні, в цьому конфлікті є через те, що Білорусь асоціювали завжди з Лукашенкою. Для мене він ніхто, він злочинець, його місце в трибуналі. Я не думаю, що зараз протести, вуличні протести, мирні протести – це єдиний е, формат, е, щоб показати свою волю. Я думаю, що зараз треба не, не просто виходити на вулицю, а зараз треба зорганізувати групу небайдужих е, е, людей, патріотів Білорусі, які прийдуть в кабінет до Лукашенка, його арештують, е, змобілізують всіх небайдужих білорусів-патріотів і зроблять це все, щоб вивести силою е, чи дипломатично російські війська з нашої території. Я думаю, це, це, це що над, над чим ми повинні зараз працювати.
Ви знаєте, це був би просто величезний подарунок білорусам самим собі, тому що би ви, як нація, нарешті би довели самим собі, що за свободу ви вмієте битися, і це правильно. Я не хочу ніяким чином вас надихати там чи повчати, ви знаєте краще за нас, що робити в своїй країні, але нам би з нашого боку дійсно би хотілося, щоб наші братні народи, а ми все ж таки відчуваємо більшу братерськість таки до білорусів, ніж до росіян, все ж таки далі жили в мирі, а Лукашенка, який, власне, узурпував владу в Білорусі, нарешті, як то кажуть, почив політично і фізично в бозі. От. Так що ми, ну, власне, розраховуємо на допомогу білорусів, розраховуємо далі на цю партизанську війну, яку веде ваш народ. Це буде ваша допомога, це буде ваш невеликий, але тим не менш вклад в нашу спільну перемогу. Ну і нехай живе Білорусь.
Слава Україні!
Спасибі, Франак. З нами був Франак Вячорка, радник законно обраного президента Білорусі Світлани Тихановської.